Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події вівторка, 23 вересня, вже готові розповісти наші медійники у підсумковому випуску новин дня. Президент України Володимир Зеленський разом із першою леді та делегацією прибув до Нью-Йорка для участі в Генасамблеї ООН, саміті коаліції за повернення дітей та Кримській платформі. Попереду майже два десятки міжнародних зустрічей. Глава держави вже зустрівся із лідерами Казахстану, США, представниками МВФ та Вселенським патріархом. Ключові теми – досягнення справедливого миру, посилення безпеки, відновлення України та використання заморожених російських активів на користь нашої держави. Кам'янчани провели у останню земну дорогу воїна Василя Затюряхіна. Оборонець народився та виріс у селі Рогізна. Вперше став на захист країни у 2023-му. А вже через рік Василя повторно мобілізували. Боронив Україну на Харківщині у складі 2-го штурмового спеціалізованого відділу 1-ї спеціалізованої штурмової роти. 24 лютого 2025 року зв'язок із Василем обірвався. На жаль, до рідних надійшла трагічна звістка про загибель Василя Затюряхіна. Оборонця поховали у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави. У Городоцькій громаді також прощалися із оборонцем. Мешканці села Велика Яромирка провели в останню земну дорогу військового Сергія Пігунова 1982 року народження. Воїн загинув під час виконання бойового завдання 14 вересня. Вічна слава герою, щирі співчуття рідним. Військовий ліцей прикордонної академії імені Богдана Хмельницького відзначає своє повноліття. 18 років тому навчальний заклад відкрив двері для перших вихованців, а нині є престижним осередком патріотичного та військового виховання. Під час урочистостей ліцей отримав власний прапор, який став символом честі та відданості. Також відзначили колектив закладу за професійну працю та виховання майбутніх захисників України.
Військовому ліцею Державної прикордонної служби 18 років. Кожен із присутніх ліцеїстів у найближчому майбутньому стане на захист кордонів країни. Їхня форма, постава і погляд говорять більше, ніж слова. Україна має гідне майбутнє.
Маю бажання долучитися до Національної академії Державної прикордонної служби України і після цього стати офіцером, щоб захищати свою країну. Ну, напевно, від початку війни таке бажання з'явилося.
18 років – це історія становлення, випробувань і перемог. Ліцей прикордонної академії виховав сотні юнаків, які нині служать у Збройних силах та Державній прикордонній службі. Для вихованців це не просто навчання, це школа мужності й честі.
Завдяки мужності та самопожертві наших захисників ми маємо змогу зібратись тут і відзначити сьогоднішню нашу 18-ту річницю. Їхня боротьба – це наша можливість навчатися. Пам'ятайте про це і будемо гідними їхньої відваги. Дорогі ліцеїсти, пам'ятайте, що знання – це ваша зброя, дисципліна – ваша слава, а патріотизм – ваш компас. Ви – майбутнє нашої держави.
Символом єдності і відданості став новий прапор ліцею. Він відтепер майорітиме на урочистостях, нагадуючи кожному ліцеїсту, що служіння Україні – це покликання і велика честь.
Сьогодні справді визначальна подія. Окрім того, що ми зустрічаємо повноліття нашого ліцею Державної прикордонної служби України, начальник ліцею ще й отримав із рук бригадного генерала прапор ліцею. Це як, знаєте, якщо проводити паралелі, як людина отримала свій паспорт, ліцей отримав свій стяг. Усі ви, дорогі ліцеїсти, маєте цим пишатись і маєте священно відноситись до цього вашого знамені.
За самовіддану працю та виховання справжніх патріотів нагороди отримав колектив навчального закладу, адже саме їхні зусилля перетворюють юнаків на сильних і стійких захисників держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Внаслідок ворожого обстрілу 20 вересня в Дунаївцях загинув мирний житель, 46-річний Руслан Іванов. Сьогодні у селі Велика Кужелева Дунаєвецької громади рідні та небайдужі мешканці попрощались із чоловіком. У загиблого залишились дружина, донька, брат та сестра. У Хмельницькому відбулася зустріч із представниками безбар'єрних автошкіл, де розповіли про навчання, складання іспитів та переобладнання авто під ручне керування. Учасники зустрічі мали можливість не лише отримати відповіді на питання, а й випробувати спеціально обладнану машину.
22 вересня ветерани відкрили для себе нові можливості. Вони ознайомилися з адаптованими автомобілями та дізналися, як пройти навчання в автошколі і скласти іспит на посвідчення водія. Крім того, їм показали, як переобладнати власні автомобілі під особливі потреби. Кожен охочий міг не тільки дізнатися інформацію, а й сісти за кермо та відчути, що свобода пересування – це не мрія, а реальність. На зустрічі були присутні представники сервісних центрів МВС та безбар'єрних автошкіл, створені ініціативою першої леді Олени Зеленської. Відомо, що посвідчення водія ветеранів нічим не відрізнятиметься від звичайного. Лише буде вказівка, що водій керує автоматичною коробкою передач. Проте ветерани без нижніх кінцівок зможуть складати іспити тільки на автомобілях з ручним керуванням.
Такий автомобіль має бути спеціально обладнаний для такого керування. Наприклад, наш автомобіль, який знаходиться, він спеціально обладнаний для керування З ручним керуванням. Тому людина без двох кінцівок ніг може здати практичний іспит на нашому автомобілі. На території Хмельницької області знаходяться три екзаменаційні хаби, де здають практичні іспити на посвідчення водія. Це Хмельницький, Кам'янець-Подільський і Старокостянтинів.
Адаптовані автомобілі створюються з урахуванням індивідуальних запитів клієнта. Кожен автомобіль підлаштовують під конкретного водія, аби забезпечити максимальний комфорт та безпеку. Вартість переобладнання автоматичної коробки передач складає приблизно 80 тисяч гривень. А от механіка буде коштувати дорожче, адже його доставляють із-за кордону. Доставка займає понад місяць часу, а сертифікація приблизно 10 днів. Проте витрачені кошти може компенсувати Хмельницька обласна військова адміністрація.
Ринок зараз, наприклад, дуже переповнений людьми, які потребують саме переобладнання, але тільки дві компанії в Україні займаються цим переобладнанням. І, ну, на жаль, зараз це дуже потребує такого змісту роботи, і ми намагаємося в цій ніші розвиватися. Встановити обладнання – це день буквально. Наші майстри вже наловчилися, так що це не буде ніяких проблем. А от сама ця комунікація, вона займає дуже багато часу.
Випускник безбар'єрної автошколи Андрій служив у ЗСУ з 2015 року за контрактом. Внаслідок поранення у нього сталася ампутація нижньої правої кінцівки. До цього він не мав водійського посвідчення, але отримав його близько 2 місяців тому. У Андрія переобладнана машина, і він не відчуває жодного дискомфорту під час водіння. Також, за його словами, існує спеціальна програма, яка відшкодовує вартість навчання, та для оформлення прав потрібен стандартний пакет документів.
До цього не встиг зробити водійське посвідчення, а зараз це просто необхідність після поранення, щоб бути більш мобільним, не залежати ні від кого. Тому так вирішив. Існує програма через Департамент соціального захисту населення. Вони відшкодовують повністю вартість навчання в безбар'єрних автошколах.
Відтепер кожен охочий може пройти навчання та отримати водійське посвідчення, сісти за кермо та переконатися, що мобільність реальна. Такі адаптовані автомобілі – це ще один крок до того, щоб люди з особливими потребами відчували себе повноцінними та здатними долати будь-які перешкоди. Анна Паюк, Перший Подільський.
Командира однієї із військових частин Рівного викрили на зловживанні службовим становищем. Працівники ДБР затримали посадовця, який понад 1,5 роки змушував підлеглих замість служби будувати йому будинок на Львівщині. У службових документах ці військові залишалися на місці дислокації, а держава виплачувала їм зарплату. Таким чином, із бюджету було протиправно витрачено понад 1 300 000 гривень. Чоловіку вже повідомили про підозру та обрано запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі понад 1 000 000 гривень. Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення.
Поділля втратило видатного митця. На 76-му році життя відійшов у вічність хореограф-постановник, засновник ансамблів «Поділля» та «Гонта» Олександр Небесний. Саме він відроджував автентичні подільські танці і прославляв їх далеко за межами України. Детальніше про Олександра Небесного далі. Відроджував автентичні подільські танці та прославляв їх як в Україні, так і за її межами. Нещодавно, 16 вересня, у віці 75 років, пішов із життя видатний хмельницький митець та хореограф-постановник Олександр Небесний. За життя він заснував народний ансамбль танцю «Поділля» та народний ансамбль українського фольклорного танцю «Гонта».
На ті часи, коли от він починав, дуже важко було, тому що українське мистецтво і українську культуру представляли якось таке, знаєте, негарне того слово, шароварщина. Він цього ніяк не приймав, він дуже з цим боровся і він взагалі робив Україну модною. Тоді на ті часи це було сміливістю показати так, як воно є, не показувати, ну, якось отак от менше вартісно, не показувати спрощено, не показувати це смішно. Це було гарно.
Як згадують вихованці, у колективі панувала дружня атмосфера, а до свого керівника зверталися просто та із ласкавістю – Сан Санич.
Він дуже така магнетична людина, дуже мав гострий розум, іронічний такий. Ми так, поки його ще добре не знали, ми його боялися. Він здавався таким суворим, але вже потім так з роками розумієш, наскільки добрим і наскільки він любив людей, любив Україну.
Олександр Небесний віднаходив унікальні народні танці під час експедицій Поділлям, потім перетворював замальовки у справжню професійну постановку.
В селах вони збирали, бабушки показували якісь невеличкі таночки, які вони танцюють на вечорницях. І вони привозили і робили це більш сценічним, тому що такі таночки, вони коли ну, це ті танці, які могли танцювати всі люди. Тобто в селі збиралися і вони танцювали на весіллях, на дні народження, на якихось таких святах. Вот. А на сцені вже має бути трошки інший танець, він має бути більш такий, ну, трошки складніший.
Вихованці згадують, кожна деталь мала значення. Важливими були не лише рухи, а й музика, костюми та емоції під час танцю.
Ми дуже любили подільські танці, тобто він займався суто хореографією Поділля, культурою Поділля, розвивав її і, ну, вдосконалював. Тобто Ті танці, які він в експедиції бачив, то він їх робив ширшими, ну, зробив справжній сценічний танець, сценічні образи. Вони дуже веселі ті танці, ми дуже їх любили танцювати, жартівливі. Вони завжди як маленька вистава була.
Постановки Олександра Небесного ширились далеко за межі області. Окрім української сцени, подільські танці представляли і за кордоном.
Народні танці – це було круто. Нас любили, нас сприймали просто, ну, зали вставали з оплесками, з криками «Браво!». І коли Гонта виходила на сцену, це була така енергетика, це було, ну, це просто... І на ті часи мало було таких колективів, які дійсно зароджували таку повагу до українського мистецтва, до українського танцю.
Чимало наших автентичних рухів, традиційних обрядових та розважальних танців не стерлися з часом завдяки праці Олександра Небесного. Чимало його вихованців стали професіоналами справи та керівниками ансамблів, а вони, у свою чергу, й донині навчають юне покоління подолян нашому автентичному танцю. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». У Міжнародний день миру школярі Деражнянського ліцею номер 1 імені Петра Стрілецького долучилися до доброї справи. Вони провели акцію «Коробка миру», де зібрали для українських захисників і захисниць особливі подарунки – дитячі малюнки, листи, обереги і слова підтримки. У кожній коробці тепло, любов і щира мрія про перемогу. Ці символічні дарунки передадуть нашим воїнам, аби вони відчули вдячність і турботу дітей, які із нетерпінням чекають їхнього повернення додому. Парки, сквери та зелені місця, де можна відпочити та побути разом із друзями або родиною. Такі локації у місті – це не лише про естетику та красу, а й про якість життя мешканців міста. Чи достатньо таких місць у Хмельницькому, дізналися журналісти Першого Подільського у рубриці «Питання дня». Хмельницький поступово розбудовується, з'являються нові будівлі, чи то комерційні, чи то багатоквартирні будинки. Разом із тим мешканцям міста потрібні місця, де можна відпочити від шуму та розвантажитись. Парки, сквери та зелені зони – це не лише про красу, а й про здоров'я та якість життя. Чи достатньо таких місць у Хмельницькому, запитали у подолян.
Я вважаю, що достатньо гарне місце дуже.
Я думаю, достатньо. Наше місто дуже гарне. Дуже гарне.
А де, наприклад, є вони?
Ну, можна там, де парк Шевченка, чи як він там зараз називається. Можна навіть там, де на площу йти, туди далі, там теж зелені багато. Парк наш який, я вже не знаю, як він називається.
Чекмана.
Чекмана. <laughs> То він дуже гарний.
Це ж
А де такі знаєте?
кого знає, зони?
Так, де такі є, на ваш?
Пожалуйста. Вон последний открыли детский парк «Юность» в городе. Дальше парк Чекмана у нас нормальный.
Так, достатньо. У нас дуже гарна набережна і взагалі в місті дуже багато озеленення. Я рахую, що достатньо.
На мою думку, в принципі, може бути, да, достатньо. Шевченка, парк Чекмана мають робити ще на Свободи, наскільки я знаю, там, де Староконівський міст, там мають робити парк. Ну, було б чудово, якщо б там зробили. Було б круто.
Як на мою думку, я думаю, все ж таки, що ні. Але ну, Хмельницький взагалі вважається одним з самих зелених міст. Але, звісно, хотілося б більше. Парки, звісно, це круто, все класно. Ну, нас за цим дуже слідкують, це видно. Але, звісно, хотілося б більше.
Ну, я думаю, що достатньо. Парки гарні, все гарно, бо з внуком гуляю часом, і Чекмана, там, де, як він зараз називається? Чекмана, да, гарний парк. І тут з внуком гуляю, гарний, звичайно, гарний.
На даний період у нас населення багато, вже недостатньо. На вихідні дні парк наш Чекмана, він переповнений. Просто.
Наверное, достатньо. Не хватает.
А де такі є?
В Раково есть, Чекмана есть, Дендропарк есть на проспекте. Ну, на Озерке я не знаю, бо я там не бываю.
На цьому в мене все. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм, аби бачити більше перевірених новин. Дякуємо вам за довіру. На все добре.